Ватикан готується до урочистої інавгураційної меси нового папи Франциска. Відвідати її з'їжджаються численні голови держав та урядів. Серед перших гостей понтифіка, який походить з Аргентини, аргентинський президент Крістіна Фернандес де Кіршнер. Попри те, що екс-архієпіскоп Буенос-Айреса різко критикував владу країни, зокрема стосовно ліберальної позиції уряду щодо одностатевих шлюбів, зустріч папи та президента пройшла тепло. Папа Франциск взяв своє ім'я на честь Франциска Асизського, засновника ордена жебраків, тому закликав провести скромну інавгурацію. Офіційних запрошень Ватикан не розсилав, а просто заявив, що Святий Престол радо прийме кожного. Серед гостей президент Зимбабве Роберт Муґабе, якого ЄС звинувачує у порушеннях прав людини. Планується, що церемонію відвідають більше ста шістдесяти церковних та світських делегацій. Серед них голови єврейських комітетів, рабини, а також мусульманські, буддистські та джайністські організації.
Mi ha fatto tanto bene. Pater et Filius et Spiritus Sanctus.